Дорога церква, я пропоную, щоб ми сьогодні продовжили роздуми над Євангелієм від Матвія, восьмим розділом, частина того, що ми вже розглядали в середу, і ми будемо сьогодні продовжувати роздуми. Перед тим, як ми безпосередньо підемо до тексту, я хочу зауважити на початку, що, гортаючи сторінки Слова Божого, ми знаходимо те, що є дві категорії людей. Дві категорії людей, які ніколи не будуть спасені Господом. Одні з них – це ті, які занадто високої думки про себе. Ті, які занадто святі, не такі вже й погані для того, щоб їм війти, прийти до Господа в молитві розкаяння. Інша категорія людей – це люди, які вважають себе, що вони настільки низькі, настільки вони негідні, що вони просто не можуть бути прощені і прийняті Богом. Але Слово Боже знову і знову говорить про те, що Ісус Христос простягає свої обійми до кожної людини. Немає гріха, якого б Він не міг простити. Немає людини, яку би Він не хотів і не міг прийняти. Ісус Христос про це говорить, доказує знову і знову. Перед тим, як знову ж таки ми підемо до восьмого розділу, ще одну хочеться деталь згадати з тієї ж самої Євангелії від Матвія. Як ми знаємо, Євангеліє від Матвія – це Євангеліє царя, і вона веде від Давида, правда, ми про це говорили в середу, Авраам, Давид, тобто оці царські імена. Але, знаєте, дивним чином, навіть в самій родослівній Ісуса Христа вплетені імена жінок, яких, знаєте, імена жінок, чия поведінка була такою, що, напевно, в пристойній компанії навіть згадувати не завжди хочеться. Чого вартує вчинок Тамари, вчинок Рути, чи походження Рути, правда? Вірсавії і інше. Тобто наш Господь, Він дивний Бог, який являє свою ласку і, і великим, і знатним, і тим, яких справді вважають дном суспільства. У восьмому розділі ми зустрічаємо декілька категорій людей, які в той час були далеко не першими в черзі до Бога. Як я згадував в середу, говорять, цитують, наскільки це правда, але настільки багато про це говорять, що можливо щось це правда, або принаймні схоже на правду, що побожний єврей молився і кожного дня чи кожного ранку він казав: «Дякую тобі, Боже, за те, що я не жінка, не раб і не язичник».
Очевидно, в тій культурі, в тому, як, яке ставлення було до цих категорій людей, це справді була молитва, знаєте, щира. Питання інше, наскільки вона була вгодна Богові. У восьмому розділі Євангелія від Матвія, буквально в перших п'ятнадцяти віршах, ми знаходимо три категорії, про які я згадував. Більше того, ми знаходимо ще людину, яка була страшна, хвора страшною хворобою. Пам'ятаєте, у середу ми говорили, роздумували над другим, третім, четвертим віршом, в яких ми зустрічаємо людину прокажену. В той час, з тих часів, коли люди хворіли цією страшною хворобою, збереглися вислів, письмовий вислів, зрозуміло, однієї людини, одного равина, який казав так, що якщо я знав, що по тій вулиці, по певній якійсь там вулиці пройшов прокажений, а потім на тій вулиці хтось продавав яйця, то я би не брав, навіть не купляв би яєць, щоб навіть зварити їх і їсти, навіть би цього не робив. Настільки ставлення було до цих людей. Я дивлюся ось на всі персонажі, згадані тут, в кожного з них свій біль. В кожного з цих людей свої певні обставини, які стримували їх від того, що вони йшли до Господа. Більше того, суспільство, яке було, їхнє оточення, воно було зовсім неприхильне для того, щоб ті люди прийшли до Бога. Ми молимося за наших рідних, ми просимо, переконуємо, можливо, навіть в них на вухах сидимо, йди, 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 йди. Ми бачимо дещо тут іншу ситуацію, і здається, вона, ну, точно до навпаки. В той час, коли суспільство говорило, обставини говорили, більше того, навіть закон в цьому випадку і звичаї народні казали, не йди до Христа. Люди бігли до Нього. Люди йшли до Нього. І ми знаходимо те, що ніхто з них не розчарувався в Господі. Другий, третій, четвертий вірші говорять про людину прокажену. Про це ми досить багато говорили. І підсумок, підсумком того, що ми говорили, є те, що людина, яка підійшла до Христа, яка ризикнула торкнутися Його, вона на себе накликала не те, що тільки гнів натовпу. Більше того, вона переступила навіть закон, те, що всі розуміли, що прокажені повинні бути поза громадою, поза суспільством, але в людини був біль. І людина знала того, хто цей біль може вгамувати, хто цю проблему може вирішити. І ніщо не змогло зупинити цю людину для того, щоб йти до Господа.
Ми звертали також увагу на те, що, знаєте, в цій людині віра, вона поєднувалася з довірою Господу. Він твердо вірив, що Господь є Бог, який може очистити. Але при тому він казав, якщо хочеш. Якщо хочеш. Сьогодні популярне богослів'я, знаєте, таке Євангеліє процвітання – це, ну, назви, що ти хочеш, і вимагай це в Бога. Name it and claim it. В англійській мові це така поширена фраза. Тобто, що би ти от прийшло тобі, значить, назви це, проговори це своїми устами, і Бог зобов'язаний це тобі дати. Але це явно не біблійне богослів'я. Я знаю, що ти можеш, Господь, але як ти хочеш. Я ось це питання даю на твій розсуд. І ми читаємо далі, читаємо з п'ятого вірша. Отож, одна категорія – це прокажені. Тут ми зустрічаємо язичника, тут ми зустрічаємо раба. А коли він до, до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: «Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає». Він говорить йому: «Я прийду й оздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу піди, то йде він, а тому прийди і приходить, або рабові своєму зроби, та й він зробить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшли услід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісааком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як повірив ти, нехай так само і тобі станеться». І тієї ж години одужав слуга його. Декілька особливих моментів із цієї короткої історії. Звертається людина, яка жила у Капернаумі. Це місто, від якого лишилися тільки залишки на півночі Галілейського моря. Справді, такі невеличкі, знаєте, залишки тих будівель, які колись там були. Залишки синагоги, яка, деякі стіни якої досі стоять. Але це місто, в якому з одного боку було явлено надзвичайно багато чудес. Надзвичайно багато чудес було явлено, але в тій же Євангелії від Матвія в одинадцятому розділі сам Ісус Христос каже: «О Капернауме, якщо би в Содомі, в Содомі були явлені ті чуда, то то місто Содом би стояло і до цього часу».
Яка трагедія, як сумно. Але, знаєте, ще здається більш парадоксальним, ось на тому, знаєте, такому духовно твердому кам'янистому ґрунті знайшовся, знаєте, оця людина знайшлась. Язичник, сотник, в якого була віра, якій сам Ісус Христос здивувався. І більше того, знаєте, ми знаходимо те, що коли Ісус Христос, в декількох випадках ми читаємо про те, що Ісус Христос дивувався вірі, і в інших випадках Він дивувався їх невірству. І здається, нам логічне, правда? Здається, якщо люди вже щось знають, то вони, значить, мають вірити. На диво, знаєте, ставалося так, що юдеї, які знали закон і мали закон і все, все інше, які мали вірити, вони не вірили, але в той самий час, і сьогодні згадувалося, так, жінка хананеянка, яка говорила про псів, так, от Христос сказав, велика віра твоя, жінко, так, і в цьому випадку ми знаходимо, що знайшлася людина, вірі якої здивувався сам Ісус Христос. Ми бачимо про цю людину, знаєте, що, безумовно, це не була людина така сентиментальна. Якщо він добився до сотника, умовно говорячи, це, ну, залежно від формування, але це, напевно, командир роти, принаймні командир роти, так? Або, можливо, і командир полку, тобто, ну, більше ста людей, сто людей було під ним, залежно від формування. Так? Тобто це була людина, яка свої погони вона заслужила в боях. Так? Тобто це не була, знову ж кажу, таки сентиментальна людина, так? Але ми бачимо, що в серці цієї людини все-таки було залишилося людське добро. В нього був раб. Дивлячись з тих слів, слово, яке використовується, очевидно, мова йде про юнака раба. Ким був цей раб? Напевно, не євреєм, швидше за все, що не євреєм. Захоплений, народжений від рабів. Ми не знаємо, якого він був походження. В цього чоловіка теж були певні перешкоди. Теж були певні перешкоди для того, щоб прийти до Христа. Він був сотником. Сотником армії ворожої. В армію ворожу набиралися як язичники, які, зрозуміло, в Ізраїлі, серед Ізраїля, навіть в Галілеї, вони не віталися. І в армію набирали також, ну, те, що сьогодні називають, знаєте, запроданців або яничар. Людей, які залишали свій народ, і вони переходили. Тобто, оце саме, ну, військове формування, люди, які входили, і тим більше той, який керував, він, це не були люди, які були, ну, такі приємні, прийнятні. Але ми бачимо, що цей чоловік жив так. Ми читаємо, він мав відвагу, і в Євангелії від Марка ми читаємо про те, що він навіть спорядив людей, попросив людей, євреїв, які би пішли до Ісуса Христа і просили про це прохання, яке він мав. Отож були певні, знаєте, національні, якісь інші політичні такі перешкоди для того, щоб це зробити, але ми бачимо, що він не побоявся цього. Він не побоявся піти до Христа, боячись втратити добрі взаємини з місцевими євреями чи накликати на себе певний гнів.
Ми бачимо досить ситуацію, його, його підхід був дещо інший. Він розумівся в такому понятті, як інститут влади. Він розумівся те, що той, хто має більші погони, має право говорити тому, хто має менші. Так? Він ці речі розумів. І він чисто логічно підходив. Він казав, я знаю, як це працює. Я знаю, як це працює. Я знаю те, що ти є той, хто кажеш, і стається. Брати і сестри, в нашому житті, справді, наше поводження, наша віра, наші вчинки, наші молитви, вони напряму залежать від того, в якого Господа, як ми бачимо Господа, в якого ми віримо. Повторюю ще раз. Наші вчинки, наші молитви, наше поводження, воно напряму залежить від того, як ми бачимо, яким ми бачимо Господа, в якого ми віримо. Якщо ми знаємо, що наш Бог всесильний, ми молимось по одному. Якщо в нас є сумнів десь там глибоко, ми молимось по-іншому. Якщо ми знаємо, що Бог все знає, ми чинимо по одному. Якщо, можливо, у нас закрадається думка, знаєте, що ну, Господь знає, але може, може і не до кінця знає, ми по-іншому поводимося. Якщо ми знаємо те, що Бог є святий, і його погляд на гріх, він є от енний, він чує мої слова, він бачить мої думки. Якщо я це усвідомлюю, я чиню по одному. Якщо мій Бог тільки мене в неділю, то зустрічає від неділі до неділі, тоді ми думаємо по-іншому. І більше того, знаєте, наші вчинки, наше поводження, пробачте, наш гаманець, наші розмови, наш пульт телевізора, наша кнопка комп'ютера і отакі речі, яких ми торкаємося, вони більше говорять про нашого Бога, про те, в якого Бога ми віримо, ніж те, що ми тут співаємо, проповідуємо чи говоримо одне одному. Воно більше говорить. Ми бачимо, що ось він розумів те, що є таке поняття, як влада, і це, напевно, окрема тема влади, але він отак підходив до Господа. Логічно, знаєте, прямо. Я думаю, що він має сказати цим також урок і нам, правда? Дійсно, щоб ми, які сповідуємо Ісуса Христа Господом, в наших важких ситуаціях бачили Його як того, хто є Бог над усім, Бога милостивого і Бога всесильного.
І правдива віра, вона буде видна в наших ділах. Досить особливі слова ми знаходимо в одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому вірші, коли Ісус Христос говорить про те, що в Царстві Небесному засядуть ті, кого не сподівалися там побачити. А з іншого боку, ті, кого думали, що вони мають право там бути, вони там не будуть. Досить дивні речі відбуваються. Я про це декілька разів говорив. За останні сто років християнська євангельська карта світу змінилась практично докорінно. Якщо в тисяча дев'ятсот десятому році тільки один з десяти християн, зрозуміло, цифри приблизно, лише один з десяти євангельських християн жив поза межами Північної Америки і Європи. Лише один з десяти. То сьогодні, сьогодні ситуація практично з точністю до навпаки. Така, знаєте, євангельська християнська карта світу – це Африка, це, знаєте, Азія, це Латинська Америка. Колись, я думаю, ще пам'ятаєте, і хористи є чоловічого хору, коли ми співали, так? Африканські раби і Єгипет – древній край. Знаєте, ну в Єгипті десять мільйонів християн. Я не знаю, які вони всі, наскільки вони твердо стоять і інше, але є така ситуація. Китай зовсім не такий Китай, який ніхто не знає, скільки там є християн, їх сто мільйонів, сто десять, сто двадцять мільйонів. Ми не знаємо цих цифр. Ми знаємо про дванадцять мільйонів християн в Кореї Південній, правда? Ми якісь інші речі, але справді багато чого змінилося. І я хочу сказати, знаєте, що ми, люди, ми, нам, ми схильні помилятися. Схильні помилятися в нашій оцінці. Ми десь думаємо, що ну, цей, от він ближче до царства, цей далі, цей дійсно в царстві, а цей, це тільки... Ми не знаємо. Дійсно, ми не знаємо. Але констатація факту. І це є, знаєте, застереження нам, які, можливо, десь легковажимо собі з нашим спасінням, можливо, ми каялися, може, хрестилися навіть, може, ми ходимо, але якщо в нашому житті немає тої повної посвяти, знаєте, щоб чинити заповіді Господні, дотримуватись їх, то ми справді в групі ризику. Коли ми йдемо далі і бачимо третю ситуацію, чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірші. І прийшов же Ісус до Петрового дому та побачив те, що його ще лежало в гарячці, і він торкнувся руки її, і гарячка покинула ту, і встала вона та йому прислуговувала. Знову ж таки, подія до сьогоднішнього, і ця подія також відбувається в Капернаумі. Сьогодні над, ну так, вірять, що знають, де залишки будинку, в якому жив Петро, над цим будинком збудували, ну, над будинком, на таких сваях, чи як збудували, значить, стоїть католицька церква. Ось, і Як би там не було, була людина, жінка, хвора. Очевидно, хвора була настільки, що навіть при поважних гостях вона не могла піднятися, так, не могла здолати тої болі, які вона мала. І ми знаходимо те, що Ісус Христос, Він не цурається. Для Нього расові, етнічні, якісь інші перешкоди – це не перешкоди. Він простягає свою руку реально до всіх, до різних, до всяких. Навіть в тих декількох віршах ми бачимо, що немає перешкод для Ісуса Христа. Якщо дивитися ось ще по цій жінці, знаєте, одна дуже добра річ. Як тільки вона отримала милість від Бога, вона стала, так, вона оздоровилася, ми бачимо, що миттєво в ній щось спрацювало. Вона почала служити. Вона почала прислуговувати. Це справді чудовий приклад для нас. На превеликий жаль, можна зустрітися з такою думкою, що ну добре, Господь мене спас, значить я тепер чекаю, коли Він мене на небо забере. Брати і сестри, Бог нас спас не для того, щоб нам просто було у нас життя легше. Бог нас спас не просто для того, знаєте, щоб ми були щасливі і радісні. Ні. Біблія дуже чітко і ясно говорить про те, що ми спасені не ділами добрими, але ми спасаємося для добрих діл, які Бог наперед призначив нам. Віруючі люди часто, знаєте, після покаяння вони не розвиваються, вони не ростуть духовно, тому що вони не зайнялися ділом. Вони просто прихожани, вони просто слухачі. Немає ніякої віддачі від них. І, знаєте, підсумовуючи ось цих три історії, хочеться сказати про декілька речей. Знаєте, що справді немає людини, до якої Бог би цурався підійти, і немає ситуації, яку ми не могли би віддати в руки Божі. Я знаю те, що тут присутні люди, в яких є певні ситуації, з якими важко. Один з них стоїть за кафедрою. Знаєте, певні є речі, які, ти розумієш, щось воно отак муляє, і якісь переживання, якісь моменти. І я розумію, що часто от це, це питання, знаєте, того, щоби те, що муляє, знаєте, те, що болить, все-таки принести і віддати в руки Божі. Яка би це ситуація не була, як би Господь не покерував, але відпустити, віддати в руки Божі. Нам надзвичайно це важко. І, знаєте, є ті речі, чомусь вони стаються. Ми живемо на землі, Бог їх допускає. Як би там не було, ми в цьому винні, не винні ми в цьому, але ми маємо справу з певними ситуаціями, з певними ризиками, з певними переживаннями, і ці ситуації присутні. Я хочу сказати, знаєте, нам нести ті тягарі, воно ще більше шкодить для здоров'я.
Ми мало що можемо в тих ситуаціях змінити. Ми можемо щось робити, ну так як, знаєте, якісь загальні речі, але наша віра в нашого Бога, вона обов'язково повинна народити чи вилитися в довіру наших важких ситуацій нашому Богові. І що б це не було, хвороба, питання особистого життя, можливо, якісь фінансові речі, можливо, щось інше, знаєте, якісь речі, які не ми робимо, а інші люди, рідні нам, навколо нас роблять те, що ми не можемо, знаєте, з чим собі не можемо ради дати. Важливо в нашому житті дійсно знати, що є Господь, який любить, який піклується. І ту ситуацію віддати в руки Божі, довірити. Є велика різниця, знаєте, між тим, щоб просто вірити і вірити і довіряти Господу. Ми бачимо те, що дійсно нам потрібно, то, знаєте, перебрати оцю довіру, і ту відвагу, і ту довіру, яка була от в цих людей, про яких ми тут згадували. Звичайно, потрібно нам навчитися вірі, і тої довіри, як вони довіряли. Господи, якщо хочеш. Господи, ну, як ти хочеш. І ще хочеться одне сказати, знаєте, бувають також навколо нас і люди, з якими буває нам непросто. Є певні ситуації, в яких нам непросто. І знову ж таки, якщо ми за собою не відчуваємо якоїсь, ну, вини, ну нема причини, нема підстави для, може, звинувачень, якихось обвинувачень, чи чогось такого немає. Якщо немає таких речей, знаєте, ми також можемо і повинні це віддати в руки Божі. І я вірю, що ми готові для того, щоб молитися і дійсно дякувати за те, що Господь нас знайшов. Якщо ми не відчуваємо, знаєте, немає в нас цього почуття смирення, то будемо молитися до Господа і сказати: Господи, я хочу бути людиною, яка прийде до Тебе на колінах. Я хочу бути людиною, гордість розпирає, гонор, не знаю, можливо, наші добрі діла чи щось інше. І я, я ще не впав перед тобою на коліна, ще не прошу ти в тебе милості. Або, можливо, ми думаємо, що справді негідні, і, знаєте, ми також, Господь також нас чекає. Я хочу нагадати одну річ. Ви знаєте, про наші гріхи нам може говорити як Дух Святий, так і сатана. Це знаємо? Про наші гріхи нам може говорити як Дух Святий, так само і сатана нас може, нам може говорити про наші гріхи. Але є різниця, дуже суттєва різниця. Коли Дух Святий нам говорить про наші гріхи, Він кличе нас до, кличе нас до Христа. Він докоряє нас, щоб ми прийшли і сповідали свій гріх перед Богом. Коли це робить ворог Божий, то він робить це так, щоб принизити нас і навпаки відігнати нас від Господа, що ти недостойний і ти не можеш прийти до Бога.
Тому, якщо ми відчуваємо, маємо почуття нікчемності, знову ж таки, будемо йти до Господа, тому що Він чекає прокажених, язичників і всіх інших. Давайте прийдемо до Господа в молитві. Амінь.